Доброго дня усім добрим людям. Так, дівчатка, почала вже готувати, а тоді думаю, а покажу ще й вам. <clears throat> Звичайно, це не новинка, але, можливо, є молоденькі хазяючки, їм буде цікаво подивитися, як я буду готувати десертик желейний, веселочку. Значить, що я вже тут підготувала? <clears throat> Одну пачечку желе залила гарячою водою, кип'ятком 300 мл. Гарно все розмішала, щоб розчинився желатин і все, що там у пачечці, все розчинилося, залила у креманочки. У кого нема креманочок, можна запросто готувати цей десерт у звичайних стаканах. Значить, це залила, ставлю в холодильник, щоб застигало желе. Тут ось так я небагато наливала, потрішки на дно кожної креманочки залила одне желе, ставлю, щоб застигало. Так, далі беру знову желе, засипаю в каструльку і заливаю гарячою водою кип'ятком 300 мл. І гарненько це все розмішую. І залишу при кімнатній температурі. Поки у креманочках желе застигне, це трошечки прохолоне. Так, беру, тут у мене пів літри сметанки, додаю ваніліна, можна ванільний цукор, як кому подобається. Так. Далі додаю цукрову пудру, грамів 100, десь так. І розмішую. Розмішую цукрову пудру з сметанкою. А далі беру, тут у мене 15 грамів желатину, замочила 50 мл водички холодної. Зараз відправлю в мікрохвильовку, розтоплю і додам до сметанки. Так, розтопився желатин. Тепер додаю сметанку сюди, розмішую. Завжди так роблю і вам рекомендую.
Так. Тепер маленькою цівочкою лию желатин і швиденько розмішую. Так, розмішала і швидесенько-швидесенько заливаю на застигше желе сметанку. Так, готово, розподілила сметанку. І тепер на декілька хвилин у холодильник. Вона зараз швиденько схопиться і буду заливати знову третій шар желе. Так, схопилась уже моя сметанка. Далі беру желе, яке я підготувала. Вже все розчинилось, прохололо. І заливаю тепер зверху на сметанку. Так. Так. Розлила желе і тепер ставлю знову в холодильник уже до повного застигання. Прикрасити можете, як хто бажає, а можна залишити так. І так, і так буде смачно. Так, і ось готовий вже мій десертик. Значить, вийшло в мене 5 креманочок таких. 3 я прикрасила, ось так, декілька дольок мандаринки і трішечки кокосовою стружкою притрусила, наче сніжком. Ось таке воно виходить. Красота і смакота. А два я залишила просто не прикрашені. І так, і так буде добре. Отож, вже розжувала вам, розказала, що, мабуть, і діти можуть приготувати. Кому сподобалося, можливо, хто згадав і схотілося також приготувати такий десертик, то швиденько приготуйте і будемо смакувати. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.